Добрий день! Ми продовжуємо з вами тему логарифми і сьогодні розв'яжемо логарифмічні рівняння і способи їх розв'язування. Давайте з вами пригадаємо логарифми, як вони обчислюються. Логарифм корня із 3 за основою 3 дорівнює. Значить, можна зробити таким чином. Корінь із 3 представити як 3 в степені 1 друга і за властивістю показник степеня винести перед логарифмом. Буде 1 друга логарифм 3 за основою 3. Логарифм 3 за основою 3 то є одиниця, 1 друга помножити на одиницю є 1 друга. Наступний логарифм одиниця поділити на корінь із 5 за основою 5. Так само спробуємо вираз під логарифмом представити у вигляді п'ятірки з якому-то степені. Корінь із 5 – це 5 в степені 1 друга. Якщо піднести його до чисельника, буде 5 в степені мінус 1 друга. Мінус 1 другу я виношу перед логарифмом за властивістю і маю логарифм 5 за основою 5. Логарифм 5 за основою 5 то буде одиниця, мінус 1 друга помножити на одиницю буде мінус 1 друга. Наступне, зараз я це стираю. Наступне логарифм 2 за основою 8. Тобто потрібно знайти таке значення, якщо 8 піднести до цього степеня, буде двієчка. І зараз, і це буде 1 третя, але можна зробити це таким чином. Логарифм 8 представити як 2 в кубі з основою 2. За основною властивістю, вибачте, просто за властивістю логарифма, показник біля основи можна піднести, винести перед логарифмом, але у вигляді одиниця поділити на показник. І буде логарифм 2 за основою 2. Логарифм 2 за основою 2 то буде одиниця і виходить 1 третя. Наступний логарифм 8 плюс логарифм 125. Тут окремо логарифми не обчислюються. Я нагадую, LG – це десятковий логарифм з основою 10, тому ми користуємося властивістю логарифм А плюс логарифм Б, це буде логарифм добутку, це буде 8 помножити на 125, получається 1000. Маємо десятковий логарифм 1000. Так, це дорівнює логарифму 10 в третьому степені. Трієчку можна винести за знак логарифма і десятковий логарифм з основою 10 <clears throat> І під логарифмом стоїть 10, буде дорівнювати одиниці, і виходить просто 3. Наступний 5 в степені логарифм 3 за основою 5. Це основна логарифмічна тотожність, тут 5, тут 5, і виходить просто дорівнює виразу, який стоїть під знаком логарифма. Логарифм 0,1. Це буде логарифм на 10 в мінус третьому степені. Мінус 3 можна винести перед логарифмом. Логарифм десятковий, получається, дорівнює одиниці, і відповідь буде мінус 3. Знайти значення логарифма, застосовуючи основні властивості. Ну, так само 24 і 3 логарифми окремо не обчислюються, тому я різницю заміняю часткою 24 поділити на 3. Маємо логарифм, вибачте, тут двічка, логарифм 8 за основою 2, і це буде 3, бо 2 треба піднести до третього степеня, якраз і буде 8. Наступний логарифм так само він не обчислюється окремо, тому застосовуємо властивості логарифму. Буде логарифм 11 поділити на 22, давайте я по черзі, плюс логарифм 10 за основою 5. Переходимо сюди, дорівнює логарифм ми залишаємо, основа 5 залишається, 11 22, получається, в нас скорочується, це буде 1 друга, і плюс логарифм, можна було ну, зразу все зробити, 10 за основою 5. При додаванні логарифмів їх можна замінити логарифмом добутку. Це буде 5, 1 друга помножити на 10. Скорочуємо, виходить логарифм 5 за основою 5, і це буде в нас одиниця. Так, наступний логарифм виконується так само, третій, четвертий, п'ятий. Прошу вас самостійно виконати і звіритися з відповіддю на наступному слайді. Тепер прошу, записуємо означення і переходимо до логарифмічних рівнянь. Значить, рівняння логарифмічне, якщо воно містить невідому величину під знаком логарифма. Наприклад, логарифм х за основою 3 дорівнює 4. Під знаком логарифма в нас знаходиться х. Або невідома величина х може міститися в основі логарифма. Логарифм 3 за основою х плюс логарифм х за основою 3, або логарифм х за основою 4 за основою 3 дорівнює 0. Тобто тут х міститься під логарифмом. Такі рівняння такого виду називаються логарифмічні рівняння.
Питання, яке з поданих рівнянь є логарифмічним? Давайте глянемо. Х під логарифмом логарифмічна. Тут х, цей логарифм обчислюється, то є число, і х знаходиться в квадраті. Це не логарифмічне рівняння. Тут так само логарифм обчислюється, і х знаходиться в показнику. Це не логарифмічне рівняння. І останнє, це логарифмічне, х знаходиться під логарифмом. Йдемо далі. Основні способи розв'язування логарифмічних рівнянь. Їх буде декілька, ми їх кожен будемо розглядати по черзі. Особливу увагу при розв'язанні логарифмічних рівнянь слід приділяти це області визначення ваших логарифмів. Її ми з вами вже знаходили. Значить, сьогодні ми опануємо два методи за означенням логарифма і за основною логарифмічною тотожністю. Так, ну давайте запишемо означення. Розв'язати логарифмічне рівняння – це означає знайти всі його корені або довести, що таких коренів немає. Значить, перше, найпростіше логарифмічне рівняння. Логарифм х за основою а дорівнює b. Ставляться обмеження. А більше нуля і не дорівнює одиниці, вираз під логарифмом х більше нуля. За означенням а треба піднести до степеня b, і тоді отримуємо х, тобто х дорівнює а в степені b. Другий випадок. Логарифм х за основою а дорівнює логарифм b за основою а. Основи однакові, причому вони більше нуля не дорівнюють одиниці. При умові, що х більше нуля і b більше нуля, виконується х дорівнює b. Х дорівнює b. І останнє, третій випадок, який ми сьогодні розглянемо, логарифм а за основою х дорівнює b, які накладаються умови на а більше нуля, вираз стоїть під логарифмом х більше нуля не дорівнює одиниці, і за означенням логарифма х в степені b дорівнює а. І звідси х дорівнює а в степені одиниця поділити на b, тобто отримали показникове рівняння. Види і приклади застосування цих двох способів розглянемо в наступному відео.